У Бородянку повертається життя. В найбільш зруйнованому селищі на Київщині відбувся перший великий благодійний футбольний турнір «За мир в Україні». Всі зібрані кошти організатори турніру передадуть на відбудову інфраструктури селища. Як усе було і хто з зіркових гостей приїхав підтримати бородянців, кореспондент ТСН Іван Воробйов розкаже.
На площі біля вщент зруйнованого російськими окупантами Центру соціально-психологічної реабілітації населення Бородянки урочисто шокуються збірні футбольні команди міських голів, лікарів, будівельників, захисників та ветеранів Бородянщини та зіркового ФК «Маестро». Благодійний турнір на підтримку Бородянки розпочинають з урочистого виконання гімну України. Ще місяць тому на футбольних полях цього спортивного комплексу у середмісті Бородянки пройти було неможливо, розповідає директор дитячої спортивної школи Володимир Шома. Росіяни їх повністю зруйнували.
Вони заїхали на стадіон, заїхали танками, заїхали БТРами, БТРом викопали окоп собі на стадіоні, зорали це поле, виорали букву В. Поле штучне було зруйноване технікою. Ну, для нас це жах.
За кілька тижнів за допомогою батьків вихованців спортивної школи та волонтерів вдалося майже повністю відновити зелене покриття.
Ми цим матчем намагаємось долучити людей, які будуть надавати кошти на те, щоб відбудовувати якнайшвидше, тому що життя триває, як то не тяжко казати, і ми будемо відбудовувати.
Бородянка – одне з містечок на Київщині, яке найбільш постраждале через російську навалу. Тут було закатовано та вбито сотні містян, повністю або частково зруйновано 75% будинків. Аби їх відбудувати, потрібні гроші.
Наша допомога є цільовою. Ми беремо конкретне адміністративне приміщення або конкретну школу, або конкретний дитячий садочок і збираємо на кошти під реставрацію чи під ремонт.
Ми всі з кожного містечка, громади намагаємося допомогти тим, хто потребує допомоги. А футбол – це як можливість побачитись і один одному, як кажуть, звірити годинники, що ми на правильному шляху.
До війни тут тренувалися 800 дітей. Сьогодні тут серед глядачів маленькі вихованці спортивного комплексу, їхні батьки, місцеві жителі та волонтери. Вони сподіваються, що зібрані гроші допоможуть повністю відновити спорткомплекс.
Життя триває, діти народжуються, люди одружуються, закохуються. Я впевнена в тому, що Україна є і буде, українці обов'язково переможуть, тому що ми на світлій стороні, за нами правда.
Переможцем турніру стала команда ФК «Маестро». А закінчився захід невеличким концертом.
Слава Україні!
Іван Воробйов, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.